Сьогодні на оглядовому майданчику рольова гра від французької студії Spiders, яку в дві тисячі дев'ятнадцятому році купила компанія Nacon. До речі, це той самий Nacon, що хотів наїб наших розробників Frogwares, авторів серії ігор про Шерлока Голмса. Отже ж, ган... Але повернемось до Spiders і їх гри. GreedFall – рольова гра від третьої особи в сеттингу колоніальної епохи часів великих географічних відкриттів у вигаданому всесвіті. Незважаючи на те, що гра вийшла аж п'ять років тому, вигляд вона має досить привабливий, а персонажі і сюжет докладно прописані та викликають справжні емоції. Коли ми кажемо про емоції, то говоримо в першу чергу про залученість у гру, а не оцінюємо геймплей чи косяки сценарію. Тож котики вирушили на острів Тірфарді для того, щоб з'ясувати, а чи дійсно гра варта вашої уваги. А раптом це черговий прохідняк у прикольному сетингу. Геймплей. Можемо впевнено заявити, що гра представляє собою вельми непогану ер пе ге від третьої особи за мотивами серії Mass Effect. GreedFall щедро пригостить нас непоганою бойовою системою, де точно є дірки, якими можна зловживати, розвитком персонажа, який однозначно впливає на те, що ви можете робити, а що ні, і достатньо добре пропрацьованою квестовою лінійкою. Причому цікавими є і основні квести, і побічні. Та і просто дослідження світу приносить задоволення, незважаючи на те, що про Open World тут і не йдеться. Світ. Як би прикро не було котикам-перфекціоністам, але відкритого світу тут немає. По факту світ поділений на локації з точками переходу. Сказати, що це прям принципово впливає на геймплей чи задоволення від гри? Ні. Локацій багато, пропрацьовані вони якісно. Є краєвиди, які ви точно захочете сфотати і поставити в якості шпалер робочого столу. Розвиток персонажа. В принципі, маємо типову схему розвитку, базою є рівнева система для персонажа. Далі наші вміння впливають на ефективність використання різних видів зброї, як то гвинтівки, мечі, важке озброєння тощо. А навички впливають на можливість юзати усілякі предмети. Ще маємо атрибути, які визначають наш шлях в цілому, нашу витривалість, наукові здібності і таке інше. І варто зважити, що очки умінь ми отримуємо на кожному рівні, а от навички і атрибути нам даються один раз на кілька днів. Однозначно все прокачати не вийде. Доведеться добряче поміркувати, що вартує покращення саме для вас. Особливо це стосується атрибутів, бо від їх прокачки залежить, чи зможемо ми переконувати опонентів зламувати скрині, покращувати обладунки і зброю, або варити зілля і виготовляти боєприпаси.
Крафт. А що у нас із крафтом? У GreedFall він виконує більше підтримуючу роль. Тобто ми маємо покращувати речі і робити розходники, як то боєприпаси або зілля. Але, наприклад, з нуля виготовити броню або зброю ми, на жаль, не можемо. Тим не менш, ми маємо можливість підлаштувати екіпірування під свій стиль гри або під конкретні вимоги, бо самих покращень є сила силенна. Броня та озброєння. А чого у грі дійсно великий вбір, так це броні. Хоча по типажу можна виділити типово легкі, середні і важкі обладунки. Показники броні і балансу впливають на вірогідність того, що вас не зіб'є з ніг нетерплячий супротивник. Однак в цілому все достатньо типово. Якщо ви одягаєте уніформу якоїсь фракції, то за певних обставин ця фракція прийматиме вас за свого. Наприклад, охоронці навтів, фракція морських перевізників, будуть вважати вас своїм, якщо ви будете ходити по забороненій території в уніформі моряків. Стосовно озброєння, то тут ще більший вибір. Але принципово всі ці штуки можна розділити на пастки, вогнепальну зброю, легку клинкову, одноручні мечі, рапіри і таке інше, а також важке озброєння, чи то дворучні мечі, чи сокири. Однозначно можемо сказати, що у грі зброя не зовсім збалансована. І по факту, за великого бажання можна просто всім роздавати на горіхи вогнепальною зброєю. Але боєприпаси не безкінечні, тому номінацію «Супер-мега-імби» сьогодні не віддамо нікому. Бойова система. Бойова система у грі, по суті, являє собою екшен з можливістю виконувати тактичну паузу для планування своїх дій або використання зіль. Не хвилюйтесь, що все занадто складно. Затестити бойову систему ви зможете ще до того, як зустрінете перших ворогів, а все інше – то вже напрацювання досвіду і поліпшення спорядження. А так, будьте готові до того, що ваші противники використовуватимуть як вогнепальну зброю і магію, так і зброю ближнього бою. Причому ротація зброї буде проходити по ходу бою, в залежності від плану противника. Штучний інтелект ворогів достатньо цікавий до певного моменту, но до того моменту, коли ви просто почнете розносити всіх на друзки. Історія. О, якби не наші принципи не спойлерити, то ми б, напевно, зробили цей розділ найбільшим в цьому огляді. А так коротко розставимо акценти. Наш протагоніст – посланець Союзу торговців при новому губернаторі поселення на острові Тірфарді, спадкоємець впливової родини Десарде. Старим світом шириться невідома хвороба, яка не сильно відрізняється від чуми. А новий світ інтригує небаченими раніше можливостями і обіцянками винайти ліки від епідемії. На нашому шляху стоятимуть не лише політичне протиборство фракцій, а й банальна корупція і боротьба за владу. Тож приготуйтесь розв'язувати цей вузол інтриг і не загубитись у вирі подій.
в дивному новому світі. Графіка і звук. Візуально усе добре, краєвиди привабливі, місцями навіть захоплюючі. Але графіка все ж таки залишає бажати кращого. Подекуди анімації трошки дерев'яні, іноді трапляються недостатньо якісні текстури. Але при цьому всьому загальні враження приємні. Зміна дня і ночі, а ще витримка часових показників у квестах сприяють зануренню в ігровий світ. Звуковий супровід однозначно можна віднести до сильних сторін гри, тому додатково навіть немає сенсу коментувати. Він файний. Враження. Загальні враження достатньо позитивні. Відчувається, що розробники є шанувальниками серії Mass Effect. Однак якісно пропрацьований світ GreedFall робить гру самобутньою, а не просто клоном чогось відомого. Якщо оцінювати за кількісними показниками, то графічно гру можна віднести до породи бірманських котів, наче і не сіамець, але до персидського точно не дотягує. Хай буде три і п'ять котика з п'яти. Геймплейно це неабиякий розбишака, що прокачувався на мишах і інших тварючках. Тож маємо чотири котика з п'яти. В цілому поціновувачам РПГшек гра має сподобатись. В будь-якому разі нашим котикам зайшло. Друга частина GreedFall два The Dying World має вийти в ранній доступ вже влітку дві тисячі двадцять четвертого року, але про неї поговоримо окремо. Нагадуємо, що й ви можете допомогти нашим захисникам. Наприклад, долучитись до нашого збору для третьої окремої штурмової бригади. З вас донат кратний п'ятдесяти гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в коміксах і огляд саме на вашу улюблену гру. Та ключі до двадцяти інді-ігор. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Зустрінемось у новому відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні!